Вітаю, друзі! В ефірі та житті. Мене називають Віктор Смірнов. Це право на правду. Ту правду, яка може бути часом незручною. Що нас чекає у дві тисячі двадцять п'ятому році? Почався парад прогнозів на дві тисячі двадцять п'ятий рік. То що ж нас чекає? Якщо так, знаєте так, от коротко. Стабільності у світі буде менше. Штати продовжують втрачати роль глобального лідера, зростає вплив регіональних центрів. Воєнних конфліктів буде більше. Посилиться роль роботизованих систем із застосуванням штучного інтелекту. І, до речі, Україна тут в темі і в долі. Зростають ризики глобальної економічної кризи. Вже п'ятий рік поспіль. Триває тренд цифровізації всього. І Україна тут знову ж таки в темі. Штучний інтелект продовжує розвиватися семимильними кроками, лякаючи всіх. Посилюватиметься регулювання крипти. Зростатиме дефіцит питної води. Висока ймовірність боргової кризи. Висока ймовірність енергетичної кризи. Люди продовжують старіти і перебираються до міст. Далі буде такий невеликий, але детальний аналіз кількох прогнозів від впливових організацій. Отже, геополітичні тенденції – це повернення Дональда Трампа та його вплив. Перемога Дональда Трампа на президентських виборах у США у двадцять четвертому році значно впливає на глобальну геополітику. Його політика Make America Great Again може призвести до перегляду міжнародних альянсів та посилення протекціонізму. Це може спричинити напруженість у відносинах із традиційними союзниками США та посилити торгівельну війну з Китаєм, що призведе до подальшої зміни глобальних торгових маршрутів. Багатополярний світовий порядок. До дві тисячі двадцять п'ятого року очікується подальше формування багатополярної системи міжнародних відносин. Частка країн, що розвивається у світовому В В П, продовжить зростати. Китай та Індія продовжують нарощувати свій вплив, прагнучи стати одним із полюсів нового світового порядку. Зростатиме роль регіональних держав, таких як Індонезія, Іран та Туреччина. Індія збереже високі темпи зростання лише на рівні близько семи відсотків. Прогнозується, до речі, що до дві тисячі сорокового — дві тисячі п'ятдесятих років сукупний В В П країн БРІКС порівняється із показниками Великої Сімки. Середні держави, такі як, наприклад, Індія та Саудівська Аравія, продовжують зміцнювати свої позиції на міжнародній арені, використовуючи стратегічні відносини з великими державами задля досягнення своїх економічних інтересів. Це дозволяє їм маневрувати в умовах геополітичної напруженості та отримувати вигоду з нових економічних можливостей.
Суперництво С Ш А та Китаю. Так, С Ш А та Китай продовжують грати провідні ролі у світовій економіці з прогнозованими темпами зростання два і сім та чотири і п'ять відсотків відповідно. Протистояння між С Ш А та Китаєм залишиться ключовим фактором, що визначає глобальну геополітичну динаміку. Можливе посилення конфронтації у торгівельній, технологічній та військових сферах. При цьому повне економічне розстикування, воно малоймовірне. Китайські компанії продовжать експансію за кордон для обходу торгових бар'єрів. Ослаблення західних альянсів. Традиційні західні альянси, такі як НАТО, можуть ослабнути через розбіжності між союзниками. Можливо зростання скептицизму С Ш А щодо міжнародних зобов'язань, що може, до речі, призвести до геополітичних перестановок. Збережеться ризик ескалації регіональних конфліктів, особливо на Близькому Сході та в Азіатсько-Тихоокеанському регіоні. Ключовими осередками напруженості можуть стати Тайванська протока, Корейський півострів та Перська затока. Можливе посилення ролі регіональних держав у локальних конфліктах. Уповільнення глобального зростання. Інфляційний тиск зросте, а Еф Ер Ес С Ш А швидше за все припинить знижувати ставки раніше. Це призведе до більш жорстких фінансових умов, сильнішого долара та складної макроекономічної картини в інших місцях. Глобальне зростання очікується на рівні близько приблизно трьох відсотків, що трохи нижче за показники двадцять четвертого року. Основними причинами стануть демографічні чинники у розвинених країнах та структурні проблеми у Китаї, продовження просування економічної могутності на схід. Далі. Нормалізація монетарної політики. Очікується, що до дві тисячі двадцять п'ятого року провідні центральні банки завершать цикл підвищення ставок і перейдуть до їхнього поступового зниження. Це насправді має сприяти пожвавленню економічної активності. Однак під час президентства Дональда Трампа Еф Ер Ес С Ш А може бути змушена припинити зниження ставок раніше через інфляційний тиск. Зростання протекціонізму і тенденція до протекціонізму та економічного націоналізму, ймовірно, збережеться. Це може призвести до подальшої фрагментації глобальних ланцюжків постачання. Протекціоністська політика С Ш А може стимулювати інші країни до введення заходів у відповідь, що призведе до подальшої фрагментації глобальних ланцюжків поставок. Це також може посилити інфляційний тиск через підвищення тарифів на товари, що імпортуються. Особливо високий ризик ескалації торгової війни між С Ш А та Китаєм під час президентства Трампа.
Далі перейдемо до технологічних трендів. Розвиток штучного інтелекту – це перший, напевно, найголовніший пункт. Очікується значний прогрес у галузі штучного інтелекту, особливо у створенні автономних других агентів. Це може призвести до революційних змін у різних галузях економіки та підвищення продуктивності праці. Квантові технології. До дві тисячі двадцять п'ятого року очікується прорив у галузі квантових обчислень та квантової безпеки. Це може мати серйозні наслідки для криптографії та кібербезпеки. Розвиток зелених технологій. Продовжиться активний розвиток технологій, спрямованих на боротьбу зі зміною клімату та зниження викидів вуглецю. Очікується зростання інвестицій у відновлювані джерела енергії та технології енергоефективності. Проте, політика С Ш А у цій галузі може змінитися за Трампа, що може уповільнити глобальний енергетичний перехід. Китай лідирує в експорті сонячних панелей, акумуляторів та електромобілів, що сприяє глобальному буму технологій чистої енергії. Очікується, до речі, що це допоможе знижити глобальні викиди вуглецю, хоча успіх залежатиме від політичної волі країн-споживачів. Зміна клімату. Проблема глобального потепління залишається однією із ключових загроз. Можливе збільшення частоти та інтенсивності екстремальних погодних явищ. Очікується, що до дві тисячі двадцять п'ятого року стане зрозумілим, чи досягли глобальні викиди парникових газів рекордно високого рівня. Очікується загострення проблеми нестачі ключових ресурсів, особливо води та продовольства у низці регіонів світу. Це може бути джерелом нових конфліктів. Наступне – це демографічні тренди. Старіння населення розвинених країн. Продовжиться тенденція до старіння населення у розвинених країнах, що створить додаткове навантаження на системи соціального забезпечення та охорони здоров'я. Європа та Японія зіткнуться зі скороченням працездатного населення, що може негативно позначитися на економічному зростанні. Очікується також подальше зростання міського населення, особливо в країнах, що розвиваються. Це вимагатиме значних інвестицій у міську інфраструктуру. Імовірно, збільшення числа мігрантів, які прагнуть переїхати з неблагополучних країн до більш розвинених. І це все може призвести до зростання соціальної напруги у країнах-реципієнтах. Триватиме тренд на цифровізацію фінансових послуг. Можливе ширше використання цифрових валют центральних банків. До кінця дві тисячі двадцять п'ятого року очікується формування чіткішої глобальної регуляторної бази для криптовалют та інших цифрових активів.
Оборонні технології. Автономні системи озброєння. Очікується подальший розвиток та впровадження автономних систем озброєння, які використовують штучний інтелект. Це може змінити характер воєнних конфліктів. Гіперзвукова зброя. Продовжиться розробка гіперзвукової зброї провідними військовими державами, що може порушити існуючий стратегічний баланс. Очікується поступове відновлення економіки у єврозони зі зростанням В В П на рівні один і два відсотки у дві тисячі двадцять п'ятому році. Німеччина може відставати від інших країн регіону, тоді як Іспанія, ймовірно, продовжить випереджати середні показники. Європейський центральний банк, напевно, продовжить зниження відсоткових ставок. Е, економічне зростання у Азіатсько-Тихоокеанському регіоні може сповільнитися через зниження глобального попиту та торгівельної політики С Ш А. Китай може зіткнутися з негативним впливом американських тарифів на експорт, що може призвести до зниження темпів зростання до чотирьох і одного відсотка у дві тисячі двадцять п'ятому році. До дві тисячі двадцять п'ятого року багато великих країн регіону Латинської Америки досягнуть статусу країн із середнім рівнем доходу. Однак деякі держави, особливо ті, які тривалий час дотримувались популістської політики, можуть відставати у розвитку. До речі, країни Африки на південь від Сахари залишаються найбільш уразливими до економічних потрясінь, демографічного тиску та політичної нестабільності. Незважаючи на зростання глобального попиту на сировинні товари, місцеве населення навряд чи відчує значні економічні вигоди. Загалом, світ у дві тисячі двадцять п'ятому році характеризуватиметься ще більшою невизначеністю та волатильністю. Ключовими чинниками, що визначають глобальний розвиток, стануть геополітичне суперництво між великими державами, технологічні інновації та екологічні виклики. Здатність міжнародного співтовариства до співпраці у вирішенні спільних проблем матиме критичне значення для забезпечення стабільності та сталого розвитку. Війна в Україні, на жаль, буде сходити з другого плану вже на третій. Ось такі справи і історії, друзі. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що думаєте з цього приводу. А також був би радий побачити в коментарях ваші побажання щодо наступних тем для обговорення. Ми майже цілодобово, двадцять чотири на сім, відслідковуємо всі новини та події, аби зібрати їх докупи, встигнути проаналізувати та в доступному вигляді вже подати вам. Тому, якщо вам не складно, ми були б дуже вдячні за поширення наших відео у соціальних мережах. Дякую всім вам за довіру нашому каналу. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підписатися на наш канал, якщо ще не підписані. Ми спостерігаємо тенденцію, що частина з тих, хто дивиться наші відео, не підписані. Тому, будь ласка, зробіть це буквально просто зараз.
Якщо є бажання і можливість, ми будемо дуже вдячні за фінансову підтримку нашої роботи. Посилання на банку є в описі до цього відео. Ну і традиційно. Слава Україні! Слава силам оборони! І пам'ятайте, що принесло вчора, живіть сьогоденням і вірте в майбутнє своє та країни. Нехай щастить і бережіть себе!